Всім доброго вечора. Робив заказ БМВД. БМВД робив під заказ, але ж і собі треба зробити теж комбікорм для своїх дівчаток, щоб їм було що їсти і щоб вони гарно несли мені яєчки. <laughs> Раді чого ж ми ж їх і тримаємо. От, цих курочок я тримаю раді яйця, де моя Олександровна потім продає ці яйця. Ну, це такий наш сімейний, так сказати, бізнес. І так, зараз все покажу, розкажу, а ви дивіться. Так, ось я приготував БМВД своє. Вже засипав точечку. І буду зараз молоть. Що я сюди буду додавати? Добавляти я сюди буду зернову групу. Це сюди піде пшениця. Її буде 24 кг, кукурудзи 5 кг і ячменя 2,5 кг. І того у нас вийде отакий добрий, гарний, вкусний комбікорм для наших курочок. Ось вже я все наважив, все приготував. Значить, приготував я де? Да, ячмінь. Два. Скільки я вам сказав? У мене тут записи. Так, ячмінь 2,5 кг. Кукурудзи приготував я 5 кілограмів. І пшенички 24 кілограми. Так, пшеничка, кукурузка і ячмінь. І зараз це все діло ми будемо перемелювати. Поїхали. Отак от уже мелю ячмінь. Ячмінь я мелю на крупну фракцію. Трактор. Багато хто каже, що треба молоти чуть ли не в пиль. Ні, не треба молоти в пиль. Зачем? Це ж не цепля суточне. Це вже доросла курочка, яка дуже з легкостю зможе ну, проглотнути. Для неї це ніякого не буде ну, труднощів. Так, ячмінь мелим. Після ячменя будемо пшеничку.
Ось така крупна фракція. За що я кажу, що не потрібно молоти дуже-дуже мілко. Таку фракцію курочка способна їсти, нічого делать. Ячмінь вже домелюється, набираємо кукурузку. Тут уже вона в мене зважена. Я зважив 24 кілограми. Кукурузка теж великого помолу, навіть є ціла пролітає. І це нічого страшного, яку побило, а яка ціленька, яка пополам. Це дуже гарно.
Дуже гарно треба змішувати, щоб наше БМВД з зерновою групою хорошо перемішалося. Помимо цього, що я во время того, як меле, мішаю, потім після цього я беру лопату і хорошо ще перемішую лопатою. Звісно, було б непогано, якби був змішувач, але поки його нема. Ну що, пшеничка мелиться, буде молоться кукурудзка, покажемо, як мелем кукурудзку. А поки що пауза. Ну вот и закончив я делать комбикорм. Вот так вот ось змелює кукурузку. Вот она. Хороша така фракція. Ну, понятно, так от пшеничка. Ячменьок я вам показував. Зараз це все так дуже гарненько, гарненько, гарненько перемішаю. І 50 кілограмчиків комбікорму для моїх дівочок просто по феншую буде. Вот как-то так. Ну, ось отак я змішав на дві ємкості. Це такі вагани. Ну і моя тачка. Тут перемішував, потім туди перемішував, тепер обратно перемішав. І мій комбікорм вже готовий. Значить так, і ще таке, що з іспользуванням цього комбікорму я побачив, що у мене став менший розход корму по моїм цим новим курочкам. Там їх у мене зараз 47 штучок. І виходить, мої курочки з'їдають 110 грам на добу на одну курочку. І того я беру 110 грам, ділю, получається по 55 грамів. 55 грамів на 47 курочок за один приход вони в мене їдять. 2, 2,5 кілограма. Ну, там получается почти 2600, 2570 з копійками. Ну, я 2,5 даю. Їм цього хватає. Зараз підемо і на завтра приготуємо їм. Ну, я вже, вернее, їм приготував. Зараз піду їм це все висиплю в кормушку. І на утро їм буде що їсти. Також зовсім недавно писала мені людина одна, потім ми з нею созвонилися, ось він мені каже: "Сергій, а що мені робити, якщо я живу там в такому-то десь там глухому він живе селі, що корма йому купити дуже-дуже це сложно". Вот. І не в кормах мова йде, а мова йде про те, що він каже, я своїм курям не можу крейди ніде взяти, ніде купити, ну нема в нього такого. І що робити, чим замінити їм крейду? Чим замінити курочки крейду? Давайте згадаємо, що робили наші предки, наші діди і баби. Ну, в те время не було такої, да, там, пищева, там, куряча крейда, там, ну, для курей. Там. Тоді просто наші діди і баби брали з дров попіл, ну, зола, да, по-русскому. Ну, може так комусь понятній буде. Ну, ще попіл, да, брали попіл, не з угля, не з яких, а именно з древесины, з дров. Тільки не оцей, що кусочками ж попіл, а цей, що як порох. І давали курям. Давали курям, і таким способом це являлося дуже таке питательне, білкове. Именно, ну, заміняло крейду. Це був добра, гарна луска на яйці, да, там, дуже, ну, для курей це дуже-дуже гарно. Зараз ми це заміняємо курячою крейдою, а раніше це заміняли обичним попілом. Так що, отак, кого немає де взяти крейди, то можна обичний попіл давати курям, і вони будуть з удовольствием його дзьобати, і яйцо буде крепке, гарне. Ну, а так, вроде, все вам показав. Дякую за увагу. Як завжди, підписуйтесь на каналчик, ставте лайкусики, пишіть свої коментарі, я їх усі читаю. Може, не на всі відповідаю, не завжди є час, ну, але читаю, читаю. Тому що, ну, як завжди, в 5 ранку вийдеш і заходиш уже не раніше 9 вечора, хоч це зимовий час. Літом так взагалі, самі знаєте, роботи дуже багато. Ну все, ось так. Дякую. Всім пока. До зустрічі.